Нові удари по Сирії можуть спричинити нову хвилю втікачів до Європи. Як там відреагували на бомбування Сирії, запитаємо Дмитра Литвиненка. Він зараз працює в Австрії наживо з нами. Дмитре, вітаю. То скажи, чи справді Європа готується приймати нових мігрантів?
Вітаю, Олю, з Австрії. Дійсно тиха, спокійна країна, навіть лялькова, якій не було діла до геополітики, а зараз от я тримаю свіжу австрійську пресу, скрізь Путін, бомби, Москва, пишуть, що Москва бомбить не тих, пишуть, армія Путіна прийшла рятувати Асада. Звісно, багато інформації, багато матеріалів про біженців, ці теми поріднені. Тут в Австрії розуміють, що сьогодні бомби в Сирії – це за тиждень нова хвиля мігрантів тут, в ляльковій Європі.
Це все завершиться, коли Асада не стане. А тут Путін з літаками і бомбами. Це жахливо. Біженці так ніколи назад не повернуться.
Тож Європа мріє про те, щоб війна завершилась і міграційна криза завершилась. Проте мріють і біженці. Я з ними говорив в таборах на австрійському кордоні. Говорили ми про російські бомби, говорили про Асада, говорили про те, куди вони планують повертатися і коли. Прошу подивитися в моєму сюжеті. Це австрійський кордон, у таборі сотні мігрантів. Їх нещодавно доправили потягом. Вони мандрують уже довго і знають, приїхав до нової країни, іти до доброчинців по взуття та одяг. Ось маленькій дівчинці вже тепло, важкого тижня в дорозі наче не було, знову весела. Поруч нові речі шукає собі Уафа, школярка з міста Алеппо.
Симпатичні, але замалі.
6 днів дороги, жити вдома не сила. Вона відчула, втрачає майбутнє.
Я тут, щоб вчитися. У Сирії зараз це неможливо. Без освіти немає майбутнього. Я вивчусь і повернусь в Сирію.
Хто винен у її міграції, каже чітко президент Асад.
Асад – головна проблема, не Ісламська держава. Все розпочав саме Асад.
Чули, що Росія почала бомбувати сирійські міста.
Весь світ зараз в тому бере участь, створюються нові проблеми, аби всі забули, що перша проблема, через яку 4 роки триває війна – Асад.
Грошей на освіту немає, разом з братом хоче вчитися безкоштовно.
Вони мають дати нам шанс, бо зараз весь світ на нас заробляє. В цій подорожі мало що безкоштовно.
Півмільйона переселенців витратили мінімум 5 тисяч євро кожен на дорогу. Сирійці бідними ніколи не були. Європа вже заробила на міграції кілька мільярдів, каже дівчина. Ось це черга таксі перед табором, сотні машин, за кермом яких переважно колишні мігранти.
Украина, братко, Украина, я сам братко Srbija, братко, нет проблем. Я думам так
Я гадав, що приїхав до Європи, а тут скрізь мусульмани. Американці послали сюди мусульман, аби Європу знищити.
Таксисти приїздять з усієї Австрії, бо тут сьогодні заробіток.
Таксист, вони заплатили. Забирай.
Це цікаво, можна безкоштовно доїхати до Відня на автобусах, але от люди готові платити 150 євро або доїхати на таксі, а іноді й 600 євро для того, щоб доїхати за Зальцбурга. Такі біженці з грошима. Ось люди, які принципово не заробляють на війні. Шкільний вчитель клас, що вже давно на пенсії, встав о 4 ранку і приїхав роздавати речі мігрантам.
Більшість з них не мають чіткої уяви, що на них чекає у Західній Європі, і з часом вони будуть розчаровані.
After a time, they are going to be disappointed.
Пояснюю, європейці не філантропи. Вони порахували потрібні робочі руки, активне населення скорочується. Мігранти – хороший варіант, але правильні мігранти.
Чесно, я не хочу працювати, хочу тільки вчитися.
Німцям таке не сподобається, їм потрібні робочі руки.
Для того вони нас і приймають. Ну, доведеться тоді трохи помандрувати ще.
На таксі чекають здебільшого молоді хлопці. Уафа йде в іншу чергу, там багато діток, має бути безкоштовний автобус. Зараз хлопець підійшов сюди, взяв банан і викинув чомусь от біля урни, а не в урну. Австрійці такого не люблять, треба їм до того привчитися. Хлопець нас побачив і пішов усе виправляти. От так от потроху привчаємо людей до Європи. В черзі брат-близнюк Уафи та її мама. Братові теж не до роботи.
Я не готовий теж працювати. Ми маємо навчатися. Не можна в Німеччині, гаразд, ми поїдемо в Голландію. От бачите, всі ті люди хочуть в Німеччину. Забагато переселенців, ми поїдемо в Голландію. Там менше.
Я думаю, тут здебільшого не сирійці.
Так, 90%.
Тут весь схід стоїть. Може, це обман, але це непогано, бо всі мають шанс.
Я можу показати вам паспорт і студентський квиток.
Complete my studying in Germany and work in Germany or back into Syria.
Я вчився в університеті Дамаска, і я тут хочу завершити навчання на медика.
Syria now is destroying, unfortunately, and need doctors and engineering and yeah.
Я тут отримаю фах і повернуся в Сирію. Там все зруйновано, і там бракуватиме лікарів та інженерів.
Мама Уафи перепитує, як я думаю, чи візьмуть її дітей в університет безкоштовно. Чесно кажу, буде вкрай важко. Вся родина нібито розуміє.
Це не рай. Так, це не рай.
Так, це не рай. Рай був у мене вдома, до війни.
Сьогодні до Австрії приїхало 3 поїзди з мігрантами, понад 6 тисяч людей. Дмитро Литвиненко, Андрій Шурін, програма «Вікна», СТБ. Тож нині ми поблизу Зальцбурга, наша знімальна група, бачили ті Альпи, славетних корівок, а ще бачили величезні табори для мігрантів. І причому раніше в Європі ми бачили такі заміські, аби не турбувати місцевих. А тут не переймаються і табори навіть в середмісті, на площі біля центрального вокзалу, великий табір біженців. Вони ходять де хочуть, спілкуються з австрійцями, багато волонтерів. Волонтери кажуть, найприємніше, звісно, працювати з дітками.
They smile quickly with just small things, like children here, they have everything, so they always want something big.
У них так легко можна виманити усмішку, вони готові радіти таким дрібницям. Я відчуваю себе щасливою з ними.
Yes, you just have something.
Більше про те, як декоративна батьківщина Моцарта перетворилася на європейський центр прийому мігрантів, я розповім вже завтра. Студія.
Дякую, Дмитре. Дмитро Литвиненко поїхав Європою шляхом утікачів.